Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Ось такий наш склад, який переміг в першій зустрічі. Вже Месі тільки у нас на чотири матчі, це природно, бо один матч віднявся. У нас всі дев'яносто дев'ять, бо я надав фізформу і змінив номери, тепер у нас все нормально з номерами. Месі я дав дванадцятий, як він у нас дванадцятий гравець, як вболівальник, бо все-таки, все-таки він скоро піде, а десятку у Rooney забирати я не хочу. І так, ми окупили пак, продався такий е, Куртуа, і ми окупили пак за п'ятнадцять тисяч, тому я вирішив в цій серії іще один пак відкрити. От за, знову за п'ятнадцять тисяч, звичайно, зараз, от зараз вже випаде, мабуть, е, якась нісенітниця. Ну, нехай. Окупився от за Куртуа і ще один пак відкриємо. Давайте подивимось, що це буде. А раптом тут буде Роналду або Мессі. Зараз дивимось, ні, це Кіслінг, ось і все. Ось і все, подивіться, які у нас супергравці. Супергравці. Жодного. Що це, один рарний був? Один рарний, те дублікат. Кіслінг у мене є нульовий. Тут буде тепер... Тепер буде... Які, якого можна продати. Ну, що я можу сказати? От тепер вже погань випала. Так, ну все заносимо в клуб. Ну, фізформа, фізформа команди, ну нехай. Так. Це цікаво, хтось купляє. п'ять тисяч, подивіться, п'ять тисяч. двісті, двісті, двісті п'ятдесят, все ясно, ніхто це не купить. М'яч. Ну, м'яч точно, ні. п'ятсот, триста, двісті. Ніхто це не купить. Так, давайте вже з Кіслінга і почнемо. Що він там хоч щось коштує? тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, триста, вісімсот п'ятдесят. Ех. Окупили пак, називається. Може, може хтось інший окупить. Наприклад, оцей. Тисяча. Нехай. За дев'ятсот. Може хтось турецьку лігу збирає, а тут он рарний. За дев'ятсот, може і продамо. Там сімсот, п'ятдесят, дев'ятсот, нехай стоїть. І поїхали. Вермеєр. Мабуть, це все буде... Це все, мабуть, буде Квіксел. сімсот. сімсот, п'ятсот п'ятдесят. Ну, навряд чи. Йоїч. Йоїч, який трошки змахує на Дениса Бойка. Але, звичайно, Ну, але, звичайно, це не він. Так, ну що тут, шістсот я бачу. Ну, нехай, п'ятсот п'ятдесят на годину, якщо ні, то, то квіксел. п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. Та що ж це таке? п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, поїхав. Так, хто там далі? Фернандес з Удінезе. шістсот, п'ятсот п'ятдесят. І їх багато, тому... Квіксел. Рамос. Рамос, не той Рамос, взагалі навіть не Адріан Рамос. А взагалі найгірший Рамос, який може бути, мабуть, в Фіфі. Але він один. До речі, він один. Тому хто збирає колумбійців якихось, то може і купить його за вісімсот, нехай. шістсот вісімсот. А раптом. Моралес. Моралес, чилієць з, я бачу, це ем ел ес. шістсот, п'ятсот, все ясно. триста чотири, значить, Бонуччі. Він нерарний, виясняється. А Бонуччі коштує тисячу двісті. Поки що непогано, як для нерарного. І за тисячу, я думаю, що його заберуть. Ну так потрошку-потрошку і пак вийшов не п'ятнадцять тисяч, а тисяч так чотирнадцять, мабуть. Е, тисяч так тринадцять-дванадцять. Нехай. Перішич. Або Перішич. Давайте подивимось. тисяча сто, сімсот п'ятдесят хтось виставив, вісімсот п'ятдесят. Ну добре, за сімсот. За сімсот, думаю, піде. Так, тут шістсот одразу виставлю. І сімсот. Все. Нехай. Клемен. Клемен, п'ятдесят чотири швидкість у нього, шістсот, чотириста. Тут навіть взагалі без варіантів жале. Так, ну треба одразу розбиратися просто з такими гравцями. Так, може за якихось шістсот його і куплять. сімдесят чотири швидкість, хоча раніше він бігав досить і досить швидко. Так, п'ятсот п'ятдесят, шістсот. І залишається двоє. О, Тіто, дивіться, знову. Він що, в кожному паку нам буде випадати? І когось вже придбали. До речі, у нас вже когось придбали, а поки ми квікселимо Тіто, Шамах. Такий перспективний колись гравець, і так швидко він здувся. І швидко він здувається в нашому клубі, бо ми його квікселимо. Так, дивимось, хто ж там уже продався. А продався у нас е- Якін за сімсот п'ятдесят. Тренер. Непогано. Неочікувано і непогано. Так, ну і все. Ось такий склад. У нас починаємо ще один матч. І... Так, начебто ж у нас, я перевіряв, так, дев'яносто дев'ять, тому шукаємо суперника.
Третій дивізіон. Виграли перший матч. О, і починається проблема з пошуком суперника. Хоча в тій серії дуже швидко ми знайшли його. Мессі не відкрив всього потенціалу, але він віддав гольову передачу, і це вже добре. І рухається він з м'ячем, звичайно, дуже і дуже пристойно. І так, ну ми поки що шукаємо суперника. Нарешті знайшовся суперник. Для вас це мить, для мене це були дов-, довгі десять хвилин очікування. І викидало з Ultimate Team, писало помилку, бачите, збили налаштування мені. Ну, все як треба, все як треба, коли тільки ми перемогли. Ну нічого, будемо боротися і проти серверів і ей. Оце вони краще б, краще б на Е три вони пообіцяли, що сервери будуть гарно працювати в FIFA шістнадцять. А то вони розказували про контроль м'яча, про все супер-бупер. І вісімдесят сім, подивіться, Тоц, Касорли, Мессі орендований, Aguero, Бейл, Туре, Рібері, Куртуа на воротах. Ех, команда іще та. Ліль АЕС проти нашої команди. І ми розпочинаємо вперше, вперше, так, ми в формі Барселони. Той матч ми ж начебто грали в формі Манчестер Юнайтед. Суарес. Суарес на Rooney. Rooney на Neymar. Неймар. Удар Neymar і, на жаль, дуже сильно ми зайшли в кут. Гострий був кут обстрілу, і таким чином ми не змогли забити. Di Maria підкидає на Rooney. Rooney головою в падінні. Rooney з опорної зони забиває вже в другому матчі поспіль. Супер, один нуль на п'ятій хвилині. Почали непогано. І ось наші фани у формі Барселони починають святкувати. Di Maria віддав і Rooney! Молодець! Стрибнув і головою забив м'яч. Я думав, що він зараз ногою буде розстрілювати, але якщо забив, то чого б ні? Чому б не головою? Я не проти. один нуль на п'ятій хвилині, і тепер треба уважно грати в захисті. Яя Туре. Що він творить? Це що, новий чіт якийсь? Так пройти двох гравців.
Суарес. Косільни. Месі. Месі на Neymar. Неймар проривається. І... Неймар. Боатенг. Боатенг. Не вписується він у нашу команду, але це захисник дуже крутий. Неймар залишає м'яч! Залишає м'яч в грі. Месі. Месі аж відносить кудись. Кун Aguero. Дуже гарно наш суперник володіє, я бачу, технікою підошви. Ризикуємо, але кутовий. Могли і пенальті заробити. Месі все-таки був на швидкості. Кліші. Месі поки що не зупинити, але добре, що він помиляється. один нуль. Бачу, технічний проти мене суперник зараз грає. Але ми спробуємо взяти командною грою. І дисциплінованою грою в захисті. Насамперед. Суарес. Відкидає на Di Maria. Cuadrado. Є Суарес. Месі. Месі. Di Maria обігрує і забиває два нуль. Di Maria. Супер. Месі видав передачу на Анхеля Di Maria, той прекрасно розібрався з Куртуа, а Куртуа ще при цьому збив свого захисника. Дивимось. Месі віддає, Di Maria збиває кого це там? Не бачу, кого збиває, але головне, що збив Марсело. Мабуть, Марсело. І Di Maria вже забиває в порожні ворота. два нуль. Непоганий початок, шістнадцята хвилина, але все ще попереду. Дивлячись на техніку нашого суперника, все може статись. Так, ну що? Щось він е, поки що не розігрує. Месі проти Месі буде, так? І його Месі поки що виграв. Але наш Rooney і Смолінг, та подивіться, у нього неможливо забрати м'яч. Дуже технічний гравець. Проти нас удар. Таки не забрали. Але добре, що у нас є Льоріс. Отак і нам Месі треба грати, щоб, щоб неможливо було забрати у нас м'яч. Кун! Прямо в руки Льорісу, але це вже не дисциплінований захист у нас пішов. А це вже розхлябаність якась. Суарес на Cuadrado. Cuadrado приймає. Приймає невдало.
Відкидає. Суарес, Клайн. Клайн на Rooney, Rooney. Передача. Неймар, удар! три нуль! Неймар Джуніор забиває. Прекрасно. двадцять три хвилини пройшло. Вигнулась спина у Неймара. Але нічого страшного. Якщо він буде забивати, нехай у нього вигинається що завгодно. Головне, щоб забивав. Rooney віддає гольову передачу, Неймар забиває в ближній кут. І на двадцять четвертій хвилині ми виграємо з рахунком три нуль. Яя Туре. Яя Туре. Так, ну техніка поки що не допомагає, начебто нашому супернику, але рикошет. Та подивіться, ще один рикошет. Відбираємо м'яч, але потім починається, починається якась клоунада. Рібері. На Мессі, Мессі. Підбиваємо ми йому ногу і буде штрафний удар. Небезпечно. Жовта картка буде чи ні? Зараз подивимось. Дуже так вальяжно йшов арбітр, щоб зробити попередження Смолінгу. І так. Ну, ми порушували правила. Я просто думав, що Мессі може розвертатись буде, і ми якраз вгадаємо. Стаємо на стійку. Удар вище воріт. Вище воріт. Льоріс буде вибивати м'яч з вільного удару. Rooney. Головою нормально на Кліши. Нашого Мессі сьогодні взагалі не видно. Хоча він уже віддав гольову передачу на Di Maria. Алаба. Боатенг. Касорла. Касорла з нереальними пунктами ТОЦ. Але не знаю, чи впишеться він в нашу гру. Пас на Мессі, але що там? Офсайд якийсь? Або порушення правил. Кліше підбігає до нас. Дуже, до речі, не поспішає. Не поспішає наш суперник. Він спокійно собі проводить атаки. Нашого Мессі валять. Проводить атаки, ніякої суєти у нього немає. І аж Анхель Di Maria приходить на допомогу. Di Maria. Неймар. Неймар, ну що це за пас на Мессі, на одноклубника свого? Так, Ліонель. Бейл. І Неймар у нього забирає, але знову рикошет. Добре, що Неймар і тут. Постарався Мессі, Компані, який підкат у Компані.
Aguero, Смолінг, Rooney, Суарес. Суарес таки віддає передачу на Di Maria. І... І ще одна передача. Так, то був Марсело, до речі, збивав таки Марсело. В це який другий забитий гол був. Марсело знову з м'ячем. І в офсайд видає пас. Aguero дуже часто лізе в офсайд. Бачите, не тільки у нас, а й у суперників також. Косільни. Треба на Neymar як, якимось чином легко так накинути, але легко не виходить у Косільни, хоча сили були не такі і великі. Мессі, Яя Туре, Касорла. Б'є, але треба головою тепер виграти. Нормально виграємо Di Maria. Ну як же ж так, Di Maria просто застряг. Кун Aguero. Кліши! Кліши показав клас щойно в захисті. Передача і виносять Суареза.
Five minutes added time is five minutes.
Смолінг. У відборі непогано поки що діємо. Мессі. Суарес. І почалась трієчка наша. Подивіться, розігрує комбінацію. Мессі! Мессі! Що ти робиш, Мессі? Так, я натискав це, але я натискав дуже давно, коли Куртуа тільки вийшов. Тому я не розумію, чому так, таке гальмо у Мессі пройшло. Рібері. І тут перший Клайн має бути. Di Maria, Суарес, Rooney, Мессі. У Мессі легко забирають е, м'яч. І ще один офсайд у Куна Aguero. Тому у нас тепер грає Суарес. Ось чому у нас грає тепер Суарес. Бо якось цей Кун Aguero мені взагалі не подобається. Він так, буває забиває, але, але не так часто, як хотілося. Перший тайм три нуль ми виграємо. У нашого суперника неймовірна техніка, але вона не дуже йому допомагає поки що. Небагато моментів, ми все-таки забираємо м'ячі. Клайн. Сильна передача. Дуже сильна передача на Cuadrado. Алаба викидає аут на Яя Туре, Яя Туре, Рібері. Зупинився спеціально Рібері, щоб штрафний удар був. Rooney, жовта картка. В опорній зоні без жовтої зіграти це дуже важко. Алаба. Яя Туре, Di Maria у нього забирає м'яч. І віддає передачу на Суареса. Підняв, підняв прапорець, на жаль, треба було раніше. Я думав проходити самому Di Maria, але потім побачив Суареза, але вже було пізно. Для пасу вже було пізно. Бейл. У нього Мессі забирає м'яч, Rooney, не помились. Neymar.
Neymar віддає на Суареза. Суарес повертає Neymar. І ось є передача на Di Maria. Di Maria! Di Maria! Одного обійшов тут! Куртуа! Сейв від Куртуа. Звичайно, нам трошки повезло, рикошет був, але... Але потім Куртуа просто неймовірно зіграв. Боатенг. В нападі вже у нього Боатенг. Aguero знову був в офсайді, бачили? І прапорець підняв боковий арбітр. Кліши на Месі, Месі, Суарес, Neymar. Neymar. Марсело у нього забирає м'яч, ще не встиг я зробити фінт. Але Кліши. Кліши, Di Maria, Di Maria на Neymar, Neymar. Neymar, удару немає, дуже довго готується Neymar до удару. Боатенг, подивіться, як прекрасно обійшов нашого Клайна. Але у нас є Смолінг. Клайн віддає передачу на Cuadrado. Cuadrado, розбігайся та Cuadrado! Що це за розбіг? Що це за розбіг Cuadrado? Але забирає він. Суарес підкидає. Удар Месі! Вище воріт. Месі поки що у нас розпасовує. Поки що сам не забиває. Марсело. Компані. Алаба. Боатенг. І вибіг. Навіщо вибіг Месі? Льоріс! Молодець Льоріс. Суарес тут забирає м'яч. Це помилка, не треба було вибігати захисником. Отак не можна робити. Бачите, одразу яка атака, але добре, що у нас є Льоріс, Cuadrado сам. Передача, Алаба, забий собі! Але забиває собі Куртуа, подивіться, який кумедний гол. Алаба врятував, а Куртуа думає, ай, я заб'ю. Не хочеш ти, заб'ю я. Супер, чотири нуль, але як ми ганебно розібрались в епізоді. чотири нуль. Куртуа, автогол. Це просто фейл. Просто фейл Куртуа. Ех, буває ж таке. <laughs> Але як погано розібрались. Два в одного, навіть три в одного виходили, але тільки, тільки нам допоміг сам суперник.
Message for Lars Sergeant, your uncle is looking for you. Please contact the nearest secretary.
Клайн. Передача на Суареза, Суарес. Ніхто вже не, не хоче бігти, чомусь у нас Neymar. Подача. Удар! Di Maria! Ось так б'є Di Maria, але він був в офсайді. Ну чого стояти в офсайді, якщо, подивіться, він же сам. От навіщо ти залазиш туди?
Якісь дива часом е- у таких крутих гравців. Я розумію, якби там був е- низькокваліфікований якийсь гравець, і він ліз би в офсайд. А так. І ще й же нікого немає, не треба відриватися. А наш суперник вирішив просто потягнути час. Уже виходив би. Він не грає, так? Чи грає? Грає, бігає, бігає. Cuadrado, пас. Куди цей пас, але... Ні, він не грає таки. Хоча хтось же біжить. Так би стояв на місці, так же ж хтось, хтось же біжить. Ано? Ні, я хотів не це зробити. Це треба Neymar. Ну нехай, хай він грає, не грає, але зараз будемо пробувати одну штуку. О, він почав грати. Удар. Суарес. Кутовий. п'ятнадцять хвилин залишається. Я бачу, змирився з поразкою наш суперник. <laughs> Удар Neymar. Що він робить? Отже ж, шоумен Неймар. Алаба. Непогано грав, до речі, наш суперник. Такий, він вирізняється між всіма іншими. Ті бігають і навішують, а цей все-таки намагався зіграти красиво, але не вийшло. Не вийшло в нього здобути три очки. Передача на Мессі. Мессі. Треба пробивати вже Мессі, бо він якось дуже, дуже важко приймав м'яч, як бачили. Так, головне зараз не видалити Rooney. Мессі. Суарес. Компані забирає у нього м'яч. О, тепер, тепер спробуй. Добре, що він зупиняється. Бачите, він не проходить на фланг, він е, любить обігрувати гравців. Касорла. Прямо на Косільни наривається. Суарес. Ну що це? Прийом у наших е, м'ячів. Прийом м'яча дуже поганий якийсь. Di Maria. Суарес і валять Di Maria. Чотири хвилини залишається. Жовта картка Алабії. І ми можемо здобути другу перемогу поспіль. І що, він хоче подивитися, як він збив.
Це суперник, який і не хоче виходити, і не хоче боротися далі. Якось так. І пригальмовувати почало. Клайн. Клайн обходить.
The fourth official has indicated at least five minutes of added time.
Поганий фінт.
Five minutes.
Алаба помиляється. Поганий пас. Ну він взагалі щось незрозуміло виконує. А ми підлаштовуємось під суперника і те ж саме робимо, тому... Тому ось такий футбол у нас виходить. Кліші, що? Та де я порушив правила? Га, це порушення було або офсайд якийсь з боку суперника. Neymar. От почав розбігатися Neymar погано. Знову не вийшло те, що хотілося би, і тому офсайд. Та що ж це таке? Що комбінація не працює клавіш? Куртуа. Останні секунди матчу і все. Друга перемога за нами. Шість очок за два матчі. Непогано.
Ladies and gentlemen, thank you for coming and safe journey home.
Непогано. Поки що з Мессі ми здобуваємо максимум. Він не забиває, але він непогано грає в розпасовці, дає гольові передачі. І це дуже важливо. Центр поля. В центрі поля у нас повний порядок і в захисті за ці два матчі було кілька помилок, але не таких суттєвих. Скільки дають? п'ятсот сімдесят монет. І все. Набираємо шість очок, залишається вісім ігор. Треба виходити до другого дивізіону. Поки у нас є Мессі, треба здобувати максимум очок. І так, дивимось, дивимось. Ось наша, наша ситуація в сезоні. два один, чотири нуль, поки що шість очок без, без втрат. Нам прогнозують нуль очок. Отакі, отакі прогнозисти і ей. Але нічого страшного, що вони так прогнозують. Поки що ми йдемо до першої межі, до дванадцяти, а потім вже будемо думати про вихід до наступного дивізіону. Якщо вам подобається і ви хочете продовження, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.